Шановні друзі, ви знаєте, зараз триває великий процес об'єднання справжніх опозиційних демократичних сил, нових сил. І одна з сил, яка підтримує Рух нових сил, яка сьогодні прийшла висловити нам свою підтримку, є партія «Справедливість» Валентина Наливайченка. І я з радістю запрошую до слова Маркіяна Лубківського.
Шановна громада, у всьому світі Міністерство юстиції називається Міністерство правди, Міністерством справедливості. Так от сьогодні ми можемо сказати, що це Міністерство неправди і Міністерство несправедливості, тому що правда і справедливість стоять сьогодні перед цим міністерством. Я хочу передати найщиріші вітання і слова солідарності від лідера нашого руху Валентина Наливайченка і сказати, що ми підтримуємо Рух нових сил, ми обурені тією несправедливістю, яка чиниться сьогодні стосовно наших партнерів. Такого немає ніде в світі. І обурені також і наші міжнародні партнери. Це ми добре знаємо, бо нещодавно побували у Литві, де зустрічалися і з американськими, і з литовськими партнерами, і говорили саме про ту неправду, яка чиниться сьогодні в Україні. І ще одне. Зареєстровано не тільки фейковий рух Михайла Саакашвілі, зареєстровано і фейкову організацію Валентина Наливайченка. Це жахлива практика. Це практика, яка має бути... Це зроблено для того, щоб розмити нас, щоб стерти нас, але цього їм не вдасться, бо ми існуємо, ми за правду, ми за справедливість, ми за рух нових сил, ми за український народ. Слава Україні!
Якщо ви підтримуєте, що наші лідери зараз підуть до міністра юстиції, прошу проголосувати своїми мандатами. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Шановні колеги, дякую. Я прошу наших представників Руху нових сил, наших друзів, а також журналістів піти до Міністерства юстиції для того, щоб поспілкуватися з міністром.
Подякувати Міністерству рейдерства, що об'єднало знову і нагадало, що таке дух Майдану і що таке боротьба. Дякуємо рейдерам з Міністерства юстиції за те, що об'єднали, і ми сьогодні знову зустрілися з нашими побратимами, які ми були на Майдані на Революції Гідності. Шановні друзі, я б хотіла ще
Юрій, будь ласка, пропустіть народного депутата. Пропустіть народного депутата.
нашою боротьбою на місцях, Запоріжжя тут, Львів, Вінниця, підходьте сюди, будь ласка, Рівненщина, Волинь.
Проходьте, Юрій.
Сьогодні ці регіони Росії люди незалежно від партійної
Домовитися, нас так робити як шинами, дивіться. Ви не маєте права не пускати.
Шинами ви знаєте. Та все пропускають, да.
Почекайте, з шинами все нормально, і ви бачите, все нормально. Давайте так, ми хочемо, я, Михайло Саакашвілі, журналісти, зайти.
Ну, за журналісти, вибачте, там хай вийдуть за акредитацію журналісти.
Почекайте, послухайте. Послухайте мене, будь ласка.
Ви самі знаєте. Да, я слухаю вас.
Послухайте мене, будь ласка. Я від своєї відповідальності вам кажу, що ніхто із журналістів, ніхто із наших керівників політичної партії, всі люди абсолютно тверезі, адекватні, ніхто ніяких неправильних витівок робити не буде. Йдемте разом з вами. Йдемте разом з вами. Ми хочемо міністру юстиції задати чіткі, зрозумілі питання. Ви чули, все тут зрозуміло і ясно. Тому дивіться, я хотів, послухайте, давайте я закінчу. Я би не хотів, щоб ми зараз грали в це кіно, що депутат проходить, всі інших ви не пускаєте.
Да.
Послухайте, я вас прошу, не робіть отаких дурниць, тому що це тільки, послухайте, тому що це тільки буде створювати напругу на тому місці, де її не треба робити.
Правильно, пан Юрій.
Тут напруги не треба.
Правильно.
Давайте, дивіться, давайте,
Є ще вихід такий, хай Петренко спускається сюди.
Це ж ми хочемо це.
послухайте, давайте ми спокійно, давайте.
Щоб ви вивели Петренка сюди, як народний депутат. Чого ви цього не хочете?
Петренко там заховався, я не можу показати.
Так ви як народний депутат можете його вивести сюди.
Послухайте.
З нами ви концерт можете устроїти.
Послухайте, ви не концерт, вас використовують для забезпечення, послухайте, для забезпечення громадського порядку.
Ну як? Та не використовують, ми. Да.
Ви це все виконуєте, ми вам сприяємо, щоб все було нормально.
Правильно. Правильно.
Наші хлопці дивляться, щоб провокаторів не було, все нормально. Тому давайте зараз не будемо також робити дурниці. Ми, це керівництво політичної партії і
П'ять людей зайде.
Ми вам ще раз кажемо.
5 людей, і журналісти. Тому послухайте.
Журналісти не будуть це саме. Пан Юрій, заакредитований те, що як народний депутат ви вийдіть. Ви вийдіть Петренка, чого ви цього не хочете? Ви народний депутат, все можете.
Послухайте, я знаю, що я все.
Ну.
Петро Порошенко, розумій, що якщо ти йдеш такими методами, то будь готовий покинути нашу країну такими методами. Тільки одна різниця: ми тебе вже не випустимо. Я хочу закликати українців готуватися, мобілізуватися, виходити, брати владу в свої руки, якщо вони не будуть діяти законними методами. І ці хлопці, які зараз стоять і не пускають делегатів від Руху Нових Сил, теж почуйте, ми не хочемо крові, ми хочемо справедливості! Слава Україні!